Просто про інфляцію за шістдесят секунд. З середини дві тисячі двадцять четвертого року інфляція зростає. У лютому до тринадцяти і чотирьох відсотка рік до року. На те є декілька причин. Про них розповість Кіт Панас. Перша – посуха влітку й восени минулого року. Через це врожай скоротився, а овочі здорожчали. Ціни на зерно теж зросли, а тому дорожчала продукція тваринництва. Друга – зросли виробничі витрати бізнесу. Через атаки росіян подорожчало енергозабезпечення. Дефіцит кадрів зумовив вищі витрати на оплату праці. Послаблення гривні теж вплинуло на ціни. Але висока інфляція – це ненадовго. По-перше, нові врожаї уповільнять зростання цін на продовольство. По-друге, ен бе у зберігатиме стійкість валютного ринку та привабливість заощаджень у гривні. Це зменшить тиск на ціни. За прогнозом ен бе у, інфляція почне знижуватися вже у другому півріччі.